Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається!
Славімо Його!
Дорогі браття і сестри, всім надзвичайно дякую за цю спільну молитву в сьогоднішній хрещенський святвечір, в дуже такий важливий день, який завжди для наших предків був радісним, тому що люди збиралися сім'ями, вони разом були на службі Божій, після цього разом збиралися всі біля столу, споживали 12 страв, і це було завжди свято такого родинного єднання і єднання спільнот, і великої радості. І блаженні були ті, хто не просто збиралися для того, щоб поїсти і поговорити з тими родичами, з якими вони, можливо, в повсякденності не бачились або рідко бачились, а ті, які дійсно об'єдналися навколо Христа Спасителя, який прийшов на цей світ. Тому що коли ця подія, вона водночас і дуже радісна, і дуже сумна. Тому що як тільки маленький Ісус прийшов у цей світ, над ним уже зразу нависала смерть. Коли народжується дитина, ми завжди радіємо, ми бажаємо щастя їй, ми вітаємо батьків, ми бажаємо, щоб ця дитина росла щасливою, радісною, щоб у неї в житті все було добре. І зараз дуже багато от в нашій країні, слава Богу, попри всі невзгоди, проблеми, абсолютна більшість наших українців можуть народжувати своїх дітей, своїх нащадків в нормальних, хороших умовах. В пологових будинках, під наглядом хороших лікарів, там, з відповідною медициною, з відповідною допомогою, знеболювальним. Вони можуть лишатись потім в пологових будинках під наглядом. Але якщо задуматись, то наскільки важче було Господу, наскільки важче було нашому Спасителю. Він не мав навіть дому, не то що пологового, а навіть звичайного дому, в якому народитися. Його батьки були в бігах. І зразу, як тільки він народився, відразу після цього земний цар Ірод, він забажав вбити його, забажав знищити. І стільки було цих маленьких діточок, які були убієнні за Христа, вони вважаються першими мучениками, які за Христа убієнні. І знову його батькам довелося тікати, довелося бути переслідуваними, тікати в країну далеку, багато років там жити, в вигнанні, без дому, без двору. Тому що маленького Ісуса хотіли вбити, хотіли знищити. Він відразу народився в світі, який він сотворив, але який зразу був жорстокий до нього, який не хотів його приймати, який хотів знищити його.
І те саме відбувається у нас сьогодні зараз. Наш народ багато століть тому прийняв хрещення, і зараз ця віра, вона передається нам із покоління в покоління. Ми всі отримуємо віру в спадок. Народжуючись в нашій державі, в нашій нації українській, ми всі отримуємо в спадок нашу віру. Але при цьому ми дуже часто хотіли би десь в глибині душі, щоб цієї віри не було. Ми не хотіли би знати будь-що про Бога. Нам вигідніше було, якби Бога не було. Тому що тоді людина може робити те, що вона захоче, і тоді вона може жити, особливо в наші дні, жити по-сучасному. Ніхто її не обмежує, ніхто не вказує їй, що робити. Можна бути стильним, модним, молодіжним і нікому не давати звіт за своє життя, можна не ставати об'єктом насмішок, глузувань, цькувань, дискримінації нашого світу, який приймає всіх, крім тих людей, які вірують в істинного Бога. І тому дуже багато людей відмовляється від віри. Дуже багато людей відмовляється для того, щоб жити в гріху, для того, щоб їм було простіше, легше, для того, щоб ніхто не заважав жити в задоволенні і отримувати насолоду від життя. І після цього ми дивуємося, чому відбуваються ті біди. Ми неодноразово вже про це говорили. Я думаю, що всі замислювалися вже не раз над тим, які біди відбуваються через те, що ми самі відкидаємо Бога. Він ніколи не відходить від нас, це ми відходимо від Нього. І якщо зараз у нас є хороша нагода згадати і самим згадати, і одні одним там розповісти людям невіруючим за стінами храму. Є хороша нагода нагадати про те, що спасіння є тільки якщо ми повернемося до істинного Бога. Тому що нічого на цій землі не варте того, щоб знищити, згубити свою душу. І немає у нас іншої мети життя на цьому світі, крім повернення на небесну батьківщину. Тут ми отримуємо певний досвід, ми щось проживаємо, ми мали би робити цей світ кращим, а потім ми повинні повернутися, як іскра повертається до багаття, з якого вона вилетіла. Тому що іскра без багаття дуже швидко гасне, а стаючи частиною багаття, вона продовжує своє життя, вона має, так сказати, джерело своє. І так же і ми. Якщо ми повертаємося до Бога з чистим серцем, Він завжди нас приймає. І Він дає нам благодать, яка ні з чим не може бути зрівняна. Тому що нам уже дано все, це блаженство внутрішнє, воно вже є всередині нас. Нам треба тільки його відкрити. І вся церковна традиція, всі вправи, які пропонує нам церква, всі молитви, читання священного писання, різні досвіди святих, ну все скероване просто на те, щоб ми відкрили в наших серцях це блаженство, щоб ми усвідомили нашу істинну природу. І для того, щоб тоді ми могли стати вповні щасливими. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!
Дякую.